Вельмишановне зібрання, сьогодні в міській освітній системі надзвичайна подія, яка є результатом системної, копіткої, цілеспрямованої роботи, яку вели три потужні освітні ланки міської освітньої системи – загальна середня, дошкільна і позашкільна освіта. Звичайно, ця копітка робота не була б такою результативною, якби не було потужного методичного супроводу впродовж навчального року, і не лише року, а декількох років, бо виставка сьогодні шоста міська, і це вже говорить про те, що це певна система є роботи. І, звичайно, це результат методичного супровіду, який здійснюється в кожному навчальному закладі. Тому від управління освіти і науки, щонайперше, щиросердна подяка всім керівникам закладів, які очолюють цю роботу, які її стимулюють, які дають їй результативність. Звичайно, великі слова подяки, щиросердні нашому інформаційно-аналітичному центру, який очолив цю роботу і супроводжує її так результативно. Звичайно, всім працівникам інформаційно-аналітичного центру. Висловлюємо сподівання, що сьогоднішні матеріали, вони знадобляться кожному педагогічному працівнику, і це, звичайно, позначиться на результативності навчальних досягнень наших учнів. Не лише навчальних, якісних показників освіти, а, звичайно, вихованості наших дітей. І, звичайно, це позначиться і на зовнішньому незалежному оцінюванні наших дітей, і на вступних показниках до вищих навчальних закладах, і загальному рівню вихованості, навченості наших дітей. Тому щиросердні слова вітання всім, хто присутній в цій залі, всім, хто брав активну участь у підготовці цього заходу, кожному з вас професійних та життєвих успіхів. Дякую.